У Міноборони готують правову базу для реформування збройних сил. Вона складатиметься з понад 90 законів, указів президента, постанов уряду та наказів міністра. Частина з них вже набули чинності. Насамперед буде реформоване саме міністерство.
Ключовим принципом для нас є розмежування політичних і адміністративних посад, тобто процес підготовки перезавантаження державної служби з самого верху.
Низку повноважень міністра передадуть його заступникам і керівникам структурних підрозділів. Чисельний склад апарату скоротять на 200 осіб. В результаті Міністерство оборони має набути стандартів НАТО.
Набуття ними сучасних принципів керівництва обороною, забезпечення демократичного цивільного контролю, виключення ризиків корупції при прийнятті рішень і здійснення чіткого розподілу повноважень та посилення відповідальності керівників.
У міністерстві обіцяють, що скорочення не буде механічним. На посадах мають залишитися кращі офіцери і службовці, а керівників структурних підрозділів призначатимуть винятково на конкурсних засадах. Олександр Візгін, Володимир Стройков, Час Че.